Приблизно 26-28 рік – це, власне, фазовий перехід. Перехід від поточної системи до нової. А потім вже близько 2040 року технологічна сингулярність, і ми взагалі виходимо не в майбутнє, а в щось абсолютно інакше, з пересуванням в часі, з телепортацією і так далі. Але до того ще треба дожити. Ось поточний фазовий перехід, він стосується зміни політичної і економічної системи, військової моделі в тому числі. Але є інші варіанти. Може бути фазовий перехід, який призведе до нової Ялти, до появи багатополярного світу, коли глобальні інституції не будуть зруйновані, а будуть переформатовані. Ми бачимо, що не працює ООН, неефективний ВООЗ, неефективне ВТО. Багато світових інституцій потребують радикальної трансформації. Принаймні Рада безпеки, але бажаної в цілому Організації Об'єднаних Націй. Бо ризиків стає все більше. Міграційні, боргові, ядерної зброї, штучний інтелект і інші техногенні ризики, екологічні ризики. І вони настільки наростають, що нам потрібна глобальна домовленість. Але є і третій сценарій. Третій сценарій – це новий хаос. Довгий хаос, коли зруйновані глобальні інституції, світ поляризувався і регіоналізувався, і починає огризатися. Ми повертаємось в темні часи, в часи до відродження. Такий сценарій теж існує. І якщо мене запитали, який сценарій є найбільш прийнятним, то, звичайно, нова Ялта. Але для нової Ялти потрібні нові лідери. Я не бачу поки готовності Сі на такий крок, чи готовності Трампа на це. Але вже лідерство в Німеччині, лідерство у Франції, лідерство Європейського Союзу, потенційне лідерство Моді і Індії в цілому, мені здається, мають надихати.